Якщо б ти був глядачем FEDORIV VLOG, і тобі зараз було 20, наприклад, і ти би хотів себе побудувати.
Угу. Угу. Угу.
Побудувати себе ідеального фаундера, свідомо, крок за кроком, без поспіху.
Угу. Угу.
Що би ти робив?
Угу.
Які би ти читав книжки, які скіли собі впроваджував?
Перша штука — свідомість.
Свідомість.
Свідомість в плані розуміння себе, відчуття того, що насправді для тебе важливо, яка ти людина, де у тебе увага, чи можеш ти цією увагою проактивно керувати, чи ти живеш життя якоїсь іншої людини. Ти як от ти там дивишся TikTok, тобто твої друзі роблять отак, і ти також це робиш, і, ну, це ти не керуєш собою і своїм життям. Тобто перше бути свідомим, розуміти, що насправді ти хочеш зробити. Наступне також перше розум, наступне тіло. Спорт. Є підприємці, які там не займаються спортом, ну, але більшість людей, яких я знаю, успішних, ну, спорт для них це дуже важлива частина життя. Краще займатися їм в 20 років, ніж починати в 40 років. Спорт, голова — це дві, ну і воно дуже пов'язане, тому що якщо немає свідомості, ну, тяжко почати займатися спортом. Спорт допомагає краще думати. Наступне. Люди, які біля тебе, це головне. Ну, от я дуже вірю в ідею того, що ти середня того, що там п'яти людей, з якими ти спілкуєшся найбільше. Тому цих 5 людей потрібно обрати дуже-дуже свідомо. І, що важливо, не боятись просити про допомогу, якщо чи поради. Ну, якщо будуть от ці три штуки, я думаю, що...
А конкретні книжки, які на тебе вплинули, чи які ти вважаєш от must read для фаундера?
Я можу сказати одну от про свідомість і вообще про життя загалом. Сіддхартха Германа Гессе.
Угу.
Про те, як жити життя.
Угу. Вона для тебе була найважливіша.
Ну, за останні 2 роки, може, 3 роки.